Вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Юльяна, і це моє перше відео, в якому я розкажу, хто я така, що тут буде відбуватися і чим це може бути цікаво та корисно для вас. Я практикуюча відьма, я таролог, рунолог, астролог, займаюся різноманітними енергопрактиками, роблю чистки, ставлю захисти, створюю амулети, проводжу ритуали, святкую свято колеса року. І на цьому каналі я хочу поділитися своїм досвідом, який отримала за майже 15 років практики і дослідження магії. Я являюсь, як то кажуть, світлою відьмою. Я не роблю порчі, привороти, не завдаю своєю магією нікому шкоди. Я просто використовую ті сили, ті енергії, ресурси, які є навколо нас і які є в доступі. І в основному я взаємодію зі світом, взаємодію зі собою, і через всі ці інструменти я покращую себе і своє життя. На цьому каналі я хочу ділитися своїм досвідом, своїм враженням. Я хочу створити такий собі відьомський блог, який покаже, що відбувається за лаштунками відьомської практики, як це відбувається, як це вписується в моє життя. Так як я вважаю, що дуже важливо ділитися таким досвідом, який може як допомогти початківцям, так і буде цікавий іншим практикам. Перше, з чого я хочу почати, це велике проживання рун, яке буде тривати 6 місяців. Детальніше про це я розкажу в наступному відео. І буду рада, якщо це буде цікаво і корисно для вас, і буде ідеально, якщо хтось захоче до мене приєднатися. Також на цьому каналі я хочу ділитися різноманітною інформацією про таро, про роботу з енергіями, про свято колеса року і так далі. Тож, якщо ви початківець, який хоче дізнатися, як що відбувається, отримати цінну і перевірену інформацію від такого самого практика, або якщо ви являєтеся вже практикуючою відьмою чи магом, і вам просто цікаво подивитися на чужий досвід, підписуйтеся, ставте дзвоник, пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, про що ви хотіли б побачити відео. І побачимося в наступних відео.